Новим головним тренером юніорської збірної України гравців віком до вісімнадцяти років став Олександр Savitskij. Таке рішення ухвалили на виконкомі Федерації хокею України. Після того, як у кінці квітня посаду залишив Олександр Годенюк, керманичі федерації активно розпочали пошук наступника. Упродовж трьох місяців провели переговори з дев'ятьма спеціалістами і врешті зупинилися на кандидатурі тренера команди «Крижинка дев'яносто п'ять», яка у своїй віковій категорії тріумфувала в першості України. На думку Савицького, підготувати боєздатний колектив можна в два способи – створити юніорську хокейну лігу в Україні або ж зібрати кістяк збірної в одній команді і заявитися, скажімо, в чемпіонат Білорусі серед однолітків.
С возрастом девяносто пятого года на льдинке я работаю три года, и за это время, в общем-то, ну, довольно-таки э, хорошо познакомился с ребятами, которые играли и у нас, и в других клубах. Плюс э, Игорь Николаевич Архипенко тоже в курсе всех дел. Так что, ну, как бы сейчас летом негде было просматривать, но на карандаше у нас как бы все основные лучшие ребята этого возраста есть, и мы их знаем, и как бы будем следить, и постараемся их не потерять.
Новоспечений наставник та його помічник Ігор Архіпенко готуватимуть юніорів до чемпіонату світу дві тисячі тринадцять в групі Б першого дивізіону. Змагання відбудуться в Польщі в середині квітня наступного року. Суперниками юних українців будуть Японія, Казахстан, Польща, Австрія та Корея.